До цього питання, так як є і ветераном Афганістану, і, власне, працює в територіальному центрі. Людина зібрала всі факти, описала їх в письмовому вигляді і завжди притримувалася честі і гідності і побачила цей факт вимагання коштів різним чином, і після неодноразового виголошення цих фактів е, отримав погрози. Попередньо йому вибили вікна, е, і він вже написав в поліцію відповідне звернення. Минуло два тижні, поліція не спрацювала, жодного слідкування за цими людьми, про яких він описав, так як е, було в висновку заяви, тобто він написав, що якщо з ним щось трапиться, е, він вважає людей Романюка Миколу Івановича і Королюка Івана Івановича можливим причетним до цих дій. Отже, було вже певним чином задіяно цих людей, але поліція не вважала за потрібне встановити за ними слідкування і, власне, подивитися, чим люди займаються. Попередньо до пана Василя Бойчука, якого, власне, ці кошти відібрали, вже приїжджали люди на автомобілі двадцять один нуль вісім чорного кольору, про це ми сповістили поліцію, але вона жодних радикальних рішень не прийняла. Тобто по затриманню, поки вони їздили, гадали, машина вже з місця пригоди поїхала. Ми були з головою громадської ради на місці, пізніше приїхала вже оперативна машина поліції. Бойчук Василь надав пояснення того, що сталося, коли до нього на подвір'я приїхали незнайомі люди і хотіли йому підкинути ці кошти. Отже, питання стоїть, чому незнайомі люди хочуть повернути Бойчуку Василю кошти в той час, коли Романюк Микола знаходиться у відділку поліції. І в тому ж часі його помешкання Романюка обшукали і знайшли небезпечні предмети. Отже, питання стоїть, що прикривають цю справу посадові особи вищого рангу державної служби, і всі сліди ведуть до Департаменту соціальної політики. Просимо вас вплинути на ці дії, так як громада готова до радикальних дій, враховуючи те, що тут підрив відбувся внаслідок того, що він на, на розтяжці, так, ставив фахівець біля входу в мешкальний будинок. Територія мешкального будинку, де живе Дмитро Сідлярчук, який, власне, є пораненим на той час осколочними, осколочними осколками, точніше, власне, є в лікарні. Але територія, де він мешкає, межує з Снятинською середньою школою, дитячим майданчиком, це є публічне місце, де багато дітей, житловим будинком п'ятиповерховим. Навколо цього є багато громадських функцій, зокрема багато торгівельних магазинів, де збирається багато людей. І громада настоює на тому, щоб ці дії, власне, описувалися як теракт, так як могли бути поранені дуже багато дітей і людей. Під час того, коли відбувся вибух, зійшлося багато людей, поліція не прийняла адекватних дій про те, що потрібно було окільцювати територію і припинити будь-який рух. До часу приїзду обласних спеціалістів з поліції люди ходили по території, ось по стежці, яка межує між садибним житлом і школою. Ну і характерно, не потрібно бути надзвичайним фахівцем, затоптували сліди і таке подібне.
Це є все на відеофакт, факти записано, поліція ставила номерки і по кожному пункту люди, свідки описували дану подію. Просимо вас зреагувати на цю подію, так як
Хочу що відмітити, що е, однозначно такі е, речі, вони е, потребуватимуть е, детального аналізу, проведення слідства належним чином і притягнення винних людей до відповідальності. Я е, сьогодні зроблю відповідний депутатський запит, це перше. А друге, я вже домовився, я маю сьогодні зустріч з прокурором області по цьому питанню. І я зустрінуся ще з начальником Нацполіції області Шкутом і звернуся до Луценка про те, щоб ця справа була взята на контроль Генеральної прокуратури. Крім того, я так розумію, що першопричиною є цієї ситуації привласнення певними посадовими особами бюджетних коштів. Паралельно я звернуся до відповідних структур для того, щоб вони провели аналіз, куди ці кошти були витрачені, хто за цими коштами стоїть і куди ці кошти у кінцевому результаті попали. Ось, е, зараз я маю намір під'їхати до цього чоловіка в лікарню, ще з ним поспілкуватися. От, е, крім того, ми е, спеціально е, залучили засоби масової інформації для того, щоб вони висвітлили цей процес на регіональному рівні, можливо, на національному рівні, для того, щоб приділити увагу, бо у нас багато речей, які не висвітлюються, вони мають таку властивість потім пропадати. І це тому зі свого боку, як народний депутат, я гарантую, що будуть проведені всі необхідні речі з боку правоохоронних органів у відповідності до чинного законодавства. Це